Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядач і менеджер проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень ми робимо ракурс нашої рубрики «Обличчя П Ц У». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву, наче з висоти пташиного польоту, і знаходить для вас дуже цікавих людей. Якою треба бути людиною, щоб, відповідаючи всім параметрам, найжорсткішим, найвибагливішим параметрам шоу-бізнесу, блискуче виступити на шоу «Голос країни», але повернутися на рідне Покуття в Городенку для того, щоб стати авторкою та виконавицею християнської пісні і дружиною священника. Якою це має бути пісня, християнська пісня, яка збирає мільйони-мільйони прослуховувань? Якою має бути аудиторія? Що це за люди від шести, шістнадцяти, шістдесяти років, які із задоволенням слухають таку музику? І якою має бути наша власна країна, якщо вона об'єднується навколо християнських піснеспівів? Читайте про це в першому коментарі, про блискучу, гарну, вишукану співачку, матінку, дружину священника Амеліку Океан. Ну і робіть висновки про ідентичність власної країни. В цілому читайте Україну православну і надто її обличчя, бо вони саме такі, яким їх задумав Господь.